Вітаю, друзі! За час війни, після постійних масованих обстрілів та військових дій на території України навколо нас знаходиться просто безліч вибухонебезпечних предметів. Натрапити на ці предмети можна будь-де – у лісі, в полі, на дорозі та навіть на дитячих майданчиках, чи просто під час прогулянки парком. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вкрай важливий проект «Мінна безпека», під час якого за кілька уроків маємо не тільки розглянути певні алгоритми роботи з презентацією, а й маємо підготувати презентацію, що допоможе нам та нашим рідним опанувати нові навички та знання, щоб захистити себе від небезпеки вибухонебезпечних предметів. Якою має бути презентація, ви вже побачили. А тепер давайте розглянемо алгоритм нашої роботи. Для початку заглянемо до нашого уроку на шкільній платформі. Бачимо тут відео пояснення до уроку, ну а далі йде план виконання нашої роботи. За першим пунктиком плану маємо завантажити собі всі матеріали до комп'ютера, щоб розпочати роботу. Як бачимо, посилання на папку з матеріалами розміщено після всіх інструкцій. Переходимо за даним посиланням і перед нами відкривається Google Диск, на якому розміщені всі нам потрібні матеріали. Вибираємо презентацію і завантажуємо до свого комп'ютера. Так само робимо і з документом, він нам допоможе виконувати роботу. Є тут і папка з зображеннями. Можна її відкрити і кожну картиночку завантажити собі окремо. Але можна зробити і інакше. Вибираємо три крапочки, вибираємо завантажити, бачимо, що Google Диск формує архів, і даний архів також завантажується до нашого комп'ютера. Переходимо до папки завантаження і бачимо тут презентація, матеріали до презентації і ось такий архів. З архівами ми ще раніше з вами не працювали і будемо вивчати їх пізніше. Поки що ми зробимо просто. Клацаємо на архів правою клавішою миші і вибираємо в контекстному меню команду «Видобути все». У вікні, що відкрилося, залишаємо адресу папки завантаження. Натискаємо «Видобути». Чекаємо секундочку і бачимо, що у нас утворилася папка з зображеннями, в якій всі нам потрібні картиночки вже зібрані. Окей, сам архів можемо просто викинути. За наступним пунктом плану нашої роботи маємо відкрити презентацію та документ «Матеріали до презентації». Презентація вже частково зроблена. В ній задано оформлення, розташовується інформація про деякі вибухонебезпечні предмети, деякі місця, де можна натрапити на ці предмети. Є навіть рекомендації, що можна, а чого не можна робити. І відразу бачимо тут такі в нас прогалинки. Перший і другий пункт пропущено. До них ми повернемося в кінці нашої роботи. Що ж у нас знаходиться в нашому документі? Тут ми бачимо всі вибухонебезпечні предмети, про які маємо розказати в нашій презентації, а також всі небезпечні місця, які слід оминати, щоб не потрапити в халепу.
Доповніть презентацію необхідними матеріалами, яких не вистачає. Яким чином працюємо? У нас вже є заготовлене оформлення презентації. Ми не будемо його порушувати, а будемо продовжувати. Переходимо до останнього предмета в презентації і маємо скопіювати даний слайд. Для того, щоб скопіювати слайд, клацаємо правою клавішою миші на мініатюрі слайда і вибираємо команду «Дублювати даний слайд». Клац, і у нас такий самий новий зробився. Ну а тепер будемо просто підміняти нашу інформацію. Беремо мінометний снаряд, заголовочок, копіюємо його, повертаємося до презентації і сюди його маємо вставити. Але будьте уважні, якщо ми виділимо старий текст і вставимо замість нього текст новий, то бачимо, що оформлення цього заголовку просто зникає. Нам воно потрібне, тому вибираємо останній пунктик вставки «Вставити тільки текст». Хлоп, зробили. Повернулися до нашого документу, скопіювали текстове повідомлення, перейшли до презентації, виділили старий текст і вставляємо новий. Все, тут у нас все чудово. Тепер переходимо до картинки. Картинку треба замінити. Знову таки клацаємо правою клавішою миші і бачимо команду «Змінити малюнок». Обираємо. Переходимо до меню з файлу, завантаження, зображення. І ось тут в нас має бути мінометний снаряд вісімдесят два міліметри. Давайте ми з вами зробимо отак побільше місця і покажемо нам картинки, щоб ми принаймні бачили їх. Ось він, мінометний снаряд. Вибираємо, вставляємо і бачимо, що він замінився. Можемо підкоригувати його за маркери, зробити більшим, меншим, як вам вже подобається. І наш слайд готовий. За тим самим алгоритмом працюємо далі. Дублюємо слайд, переходимо до документу, копіюємо назву, повертаємося, вставляємо, йдемо за текстом, беремо його, копіюємо і в презентацію вставляємо. Змінюємо малюнок з файлу. Нам картинка потрібна ось ця. Можемо тут доволі більше зробити, щоб легше було шукати. І вставляємо її на своє місце. Знов таки треба з нею погратися трошечки. Повернули, розвернули, поставили на своє місце. Готово. Далі продовжуємо наповнювати слайди за тим самим принципом. Я сподіваюсь, багато часу у вас це не займе. Перейдемо до наступного пункту плану. Уважно ознайомтеся з матеріалами презентації та доповніть список порад, чого не слід робити з вибухонебезпечними предметами. На передостанньому слайді у нас розміщено певні поради, чого не слід робити, якщо ви помітили вибухонебезпечний предмет. Але перші два пунктики тут пропущено.
Вони для вас. За кожну правильну пораду отримуєте один бал, тож подумайте, що б ви ще не радили робити, або навпаки порадили зробити при тому, як ми помітимо, вибухонебезпечний предмет. Після заповнення даних пунктиків ми переходимо до найцікавішого. Налаштуйте анімацію об'єктів та показу самої презентації, використовуючи окремі ефекти до частин презентації вибухонебезпечні предмети і де ховаються міни. Де ховаються міни – це ось ці небезпечні місця. Одні ефекти налаштовуємо для цих слайдів, а інші ефекти налаштовуємо для наших вибухонебезпечних предметів. Всі інші слайди налаштовуємо за власним бажанням, так як вам хочеться. Почнемо з першого слайду. Переходимо в розділ анімація. Бачимо, що у нас тут купа анімаційних ефектів, але поки що вони не працюють, тому що ми не вказали, з якими об'єктами будемо працювати. Вибираємо картинку і вибираємо їй ефект. Яким же ж чином вона в нас буде з'являтися на слайді. Поставлю, мабуть, ефект вицвітання. Мінна безпека, заголовочок обираємо і працюємо так само. Що ж вона нам тут буде робити? Нехай ось так проявляється. Ну і останнє ми виділяємо всі наші кнопочки, з якими будемо працювати на наступному уроці. Нехай вони у мене тут вилітають знизу. Ми вже з вами знаємо, що номерки біля анімації вказують на кількість кліків мишкою, які нам необхідно зробити, щоб цю анімацію викликати. Але ми не хочемо клікати мишкою, щоб у нас запрацювала анімація. Тож відкриваємо область анімації, виділяємо всі наші ефекти, клацнули на один, кнопку Shift затиснули і клацнули на останній, всі ефекти виділені. Після цього вибираємо запуск анімації після попереднього. Тепер анімація працює самостійно і від нас нічого не вимагається. Окей, перший слайд налаштували, ну а на другому слайді і на всіх інших вибухонебезпечних предметах у нас буде анімуватися тільки заголовок, текст та картинка. Вибирайте ті ефекти, які вам подобаються. Так, ну і картиночка в мене буде вицвітати. Чудово, з'явилася, розмістилася. Вибираємо всі три ефекти і також ставимо їм після попереднього. Далі просто потрібно прогулятися по всім іншим слайдам і налаштувати анімацію подібним чином. А тепер невеличкий лайфхак. Я спеціально не копіював і не налаштовував слайди, де розповідається про небезпечні місця. Тому що тут ми попрацюємо навпаки. Ми спочатку налаштуємо анімацію, а потім подивимось, а чи не скопіюється наша анімація разом з об'єктами. Вибираємо картинки і налаштовуємо, як вони будуть з'являтися у нас. Нехай ця картиночка в мене прилітає зліва. Виберемо тут стрілочку зліва. Ця картинка у нас знаходиться всередині слайду, тому поставимо їй просто вицвітання. Цей текст у мене буде спливати знизу, ось так. Або давайте ми поставимо панорамку. О, Оце прикольний варіант, тільки зсередини нехай розходиться. Супер. І для тексту оберемо ефект. Знов таки, ви вибираєте ті, які вам подобаються. Зробили, налаштували, виділили всі ефекти, поставили виклик ефектів після попереднього. Наш слайд вже налаштовано, він готовий. Тепер ми його дублюємо і подивіться, у нас отрималася повна копія слайду вже готовими ефектами анімації. Тепер нам потрібно просто поміняти інформацію. Заходимо до нашого документу, вибираємо військово-стратегічні локації. Ось сюди їх вставляємо. Готово. Картинки міняємо, тільки не переплутайте, де у вас які. Змінити з файлу. Вони всі, в принципі, підписані. Ось у нас військово-стратегічні локації, картинка перша. Окей. Військово-стратегічні локації, картинка друга. Готово. Ну і текст скопіюємо з документу. І замінимо старий. Як бачите, дуже швидко, дуже просто і анімація вже налаштована. Таким чином продовжуємо працювати і з іншими слайдами. Ну і наостанок, перед тим як здавати презентацію, зазирніть на останній слайд. Це слайд авторського права і автора презентації. Тут розміщено дані про джерела інформації, за якими, власне, і створюється дана презентація. У нас є два сайти: Освіторія, посилання на сторіночку існує, і ЮНІСЕФ, посилання на сторіночку також є. Там дуже багато цікавого і дуже багато корисного. І останній рядочок обов'язково змінюємо, вказуючи, хто працював з даною презентацією, ваше прізвище, ім'я, ну і, власне, розробила чи розробив учениця чи учень. Після цього зберігаємо зміни нашої презентації і здаємо на платформу. Але не поспішайте вимикати відеоінструкцію. Що робити у випадку, якщо на вашому комп'ютері або ноутбуці просто не встановлено програму Microsoft Office, або ж ви виконуєте завдання з планшету або телефону? Тут доведеться трошечки згадати п'ятий клас. Повернемося до нашого Google диску. Відкриємо презентацію просто тут. Бачимо, що наша презентація відкрилася за допомогою сервіса Google презентацій, і в принципі ми можемо тут працювати відразу, але не можемо. Нам презентація відкрилась лише на перегляд. Тож ми зробимо наступний крок. Вибираємо файл, вибираємо зробити копію усієї презентації і згадуємо, що в п'ятому класі ми з вами створювали папку інформатика, а в ній створювали папку презентації. Вибрали її і натиснули «Зберегти нашу копію». Тепер презентація відкривається в окремій вкладинці, як бачимо, всі інструменти у нас в наявності. Презентацію, що відкрилася на читання, можна закрити, щоб вона нам не заважала. Повертаємося до нашої папки, відкриваємо текстовий документ. Текстовий документ нам також відкрився тільки на читання, але нам більше й не треба, ми можемо копіювати звідси всю інформацію, тож залишаємо його відкритим. І останній момент. Нам потрібні картинки. Зробимо ярличок цієї папки До нашої папки з картинками. Три крапочки, впорядкувати, створити ярлик. Додаємо ярличок, вибираємо тут папка інформатика, зображення. І додаємо туди посилання на нашу папку з картинками. Готово? Тепер можна приступати до роботи. Ми з вами переходимо до останнього слайду, правою клавішою клікнули і вибрали команду «Копіювати слайд». Повертаємось до документу, копіюємо потрібний нам заголовок, правою клавішою «Копіювати». Повернулись до презентації, виділяємо текст і вставляємо без форматування. Дуже уважно слідкуємо не контрол ве, а саме контрол шіфт ве натискаємо, якщо Google не захоче вставляти через дану команду. Інколи таке буває. Клац, оформлення збереглося, заголовочок на своєму місці. Рухаємося далі, виділяємо текст, копіюємо, виділяємо старий текст і правою клавішою вставляємо без форматування, замінили. Картиночку треба поміняти, те саме правою клавішою. В меню, що відкрилося, вибираємо «Змінити зображення» і обираємо Google Диск. Клац. З правої сторони у вас відкриється Google Диск. Знаходимо вашу папку з інформатикою, зображення, і тут буде ярличок на наші картинки. Відкрили, шукаємо, що нам потрібно. Ось наша міна. Зробили подвійний клік і наша картиночка замінилася. Бачимо, що не дуже вдало вона замінилася. Скинути налаштування зображення, очевидь, її раніше обрізали. Готово. Картинка на своєму місці. Інші слайди презентації оформлюємо за таким самим принципом. Але пам'ятаємо, що краще спочатку налаштувати анімацію, а вже потім заповнювати інші слайди. Давайте перейдемо до розділу «Небезпечні місця». Як налаштувати анімацію об'єктів? Тут вибираємо об'єкт і бачимо, що зверху з'явилася кнопка «Застосувати анімацію». Клац. З правої сторони у нас відкрилася панель ефектів. Тут їх небагато і відразу маємо говорити, що анімація буде запускатися після попереднього. Клац. Так, тут у нас нехай поява зліва спрацьовує. Можемо ще швидкість попрацювати, відтворити і переглянути, як воно буде з'являтися. Окей, мене влаштовує. Наступна картинка, знов клацнули на картиночку і вже панелька перед вами є. Додаємо анімацію. Після попереднього нехай просто з'являється на своєму місці. Так, заголовочок у нас виділено. Після попереднього нехай прилітає також зліва. Ну і останній текстовий блок, додаємо анімацію після попереднього.
Поступова поява. Окей. Можемо відтворити дану анімацію, переглянути, як вона спрацьовує. Якщо вас це влаштовує, рухаємось далі. Робимо дублікат нашого слайду, копіювати слайд, і бачимо, що помітка про анімацію в нас також зберіглася, тобто анімація до об'єктів застосована. І якщо ми будемо змінювати дані об'єкти, не видаляти їх і вставляти інші, а саме змінювати зміст картинки, зміст тексту, то анімація залишиться налаштованою. Тож допрацьовуємо презентацію до кінця. І наостанок маємо налаштувати ефекти зміни самих слайдів. Просто клацаємо на будь-який слайд і зверху в нас з'являється клавіша «Перехід між слайдами». Якщо ви її тут не бачите, оберіть пункт головного меню «Слайд», і ось тут вона обов'язково буде. Клікнули на неї, бачимо, що в нас з'явився певний пунктик меню. Тут невеличкий набір анімаційних ефектів для зміни слайдів. Виберіть той, який вам подобається. Застосуйте або до всіх слайдів одночасно, або кожний окремо налаштовуйте, як вам сподобається і як ви захочете. Коли ваша презентація буде готова, залишається лише одне – здати презентацію на перевірку. А для цього, ми вже знаємо, потрібно нею поділитися. Натискаємо на замочок «Поділитися» в правому верхньому куточку. Тут переключаємося на пункт «Всі, хто мають посилання, можуть принаймні переглядати нашу презентацію». Ну а далі копіюємо посилання і надсилаємо на шкільну платформу Human. На цьому етапі першу частинку роботи з нашою презентацією можна вважати завершеною. Ну а якщо у вас лишились запитання, пишіть їх в коментарях під відео або в особистих повідомленнях. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці. До побачення!